Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми говоримо про автомобілі зі штатів, які ми приганяємо для наших клієнтів, говоримо про пошкодження, вартість під ключ в Україні і що таке пригін автомобілів зі штатів. В першу чергу це у нас Mazda C X п'ять комплектації Premium Plus дві тисячі двадцять третього року. Пошкодження автомобіля по передній частині, а потім його хтось трішечки наздігнав і у нас є ще пошкодження по задній частині. Нагадую, ми знаходимося на СТО, тому тут можуть бути посторонні звуки. Як бачите, у нас підзам'ятий та тріснутий бампер, капот залишився цілий, під капотом у нас ж тут знаходиться двигун два і п'ять літра Skyactiv на сто дев'яносто кінських сил. Автоматична коробка передач, ніяких гібридів, нічого. Також у нас значок Mazda повністю стекляний, це означає, що у нас там є дистронік, адаптивний круїз-контроль. Також у нас лед оптика по зазорам, все у нас тут добре. І одразу те, що я бачу, у нас є проекція. Також лобове скло залишилось у нас ціле, що приємно. Звісно, безключовий доступ. Також у нас є ще люк, акустична система Bose. І тепер говоримо про салон. Комплектація Premium Plus у Mazda дуже гарна, адже, а, як бачите, у нас працювали подушки безпеки, це без проблем відновиться на нашому профільному СТО. І продовжуємо говорити. Шкіряні сидіння з електроприводом, підігрівом та вентиляцією, підігрів керма, а великий екран мультимедіа. Звісно, у нас буде двохзонний клімат, комбінована панель приладів. І що ми тут маємо позаду? А, більше нічого такого цікавого. Також шкіряні сидіння, ремені безпеки у нас працювали всі. І тепер переходимо до задньої частини. Другорядне пошкодження автомобіля у нас по задній частині, як бачите, у нас підзам'ята кришка багажника, її потрібно буде або ж відновити, або ж замінити, це вже на побажання власника. Також потрібно буде все ж таки, мабуть, краще замінити задній бампер та його перефарбувати і подивитися, що у нас там з підсилювачем бампера. А тепер давайте поговоримо трішки про цифри. Адже це у нас дві тисячі двадцять третій рік, виграшна ставка на аукціоні дев'ять тисяч триста доларів і пробігу всього тринадцять тисяч миль. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, приготуйтесь, двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Плюс ремонт, якого тут справді небагато. А тепер переходимо до наступного гібридного автомобіля, який знаходиться за рогом. Наступний автомобіль — це у нас Honda C R V дві тисячі двадцятого року, комплектації X, і це в нас гібрид. Під капотом тут стоїть двигун два літри, двісті дванадцять кінських сил, якщо ми говоримо про сумарне. Також цікаво, це у нас, звісно, буде повний привід і пошкодження у нас по передній частині. У нас трішечки пішла геометрія, вона без проблем відновиться, все у нас добре. А передня права фара залишилась нібито ціла. Давайте глянемо. Так, ну тут кріплення потрібно буде підпаяти, але знову ж таки з попередніх випусків ви бачили, що відновити кріплення на фарі — це не її перепаковка, тобто це набагато буде бюджетніше. Також потрібно буде відновити капот, адже він у нас тут підзам'ятий, можливо, все ж таки замінити. Знову ж таки, подивимося, що нам скаже СТО. Лобове скло залишилось ціле, а також у нас пошкоджене переднє праве крило. Ну і дверцята локально, це все у нас також буде перефарбовуватися. Говоримо тепер про комплектацію. Що ми маємо? А, безключовий доступ. Також є дистанційний запуск даного автомобіля. У нас мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі. У нас також є іще пам'ять сидінь, сидіння з електроприводом, з підігрівом, також у нас середній екран мультимедії, двохзонний клімат, ну і автоматична коробка передач, а також ще функція і ві, тобто автомобіль може їхати чисто на електромобілі. Нагадую, ми поруч з СТО, можуть бути деякі в нас звуки посторонні. А разом з автомобілем ще приїхали додаткові запчастини, які нам бережно склали американці. Дякуємо вам. Thank you, thank you. Ну і також цікаві вставки під дерево. Вони є як на задньому, так і на передньому дверцяті. Говоримо про задню частину. А позаду це у нас класична Honda C R V, за виключенням блакитного значка. А також повний привід, гібрид, як бачите, у нас електропривода немає, але доволі таки просторий багажник. Знову ж таки, от якраз таки ця от фара, ну, навряд чи нам вдасться її врятувати. Хоча, знову ж таки, говоримо про цифри. Виграшна ставка на аукціоні вісім тисяч п'ятсот доларів. Пробігу тут шістдесят дві тисячі милі і вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три долари. Плюс ремонт, його тут небагато, і це гібридна Honda C R V зі Штатів. Хондоводи дуріють від цієї прикормки. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль нашого випуску – це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року в комплектації S E. Рестайлінг. До речі, на такий ми робили вже відеогляд на нашому каналі є. дев'ять тисяч дев'ятсот доларів виграшна ставка, тридцять три тисячі милі пробігу, два літри турбо і передній привід. По комплектації безключовий доступ, лед оптика, Distronic, також шкіряний салон, великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо, Ж К панель приладів, панорама на весь дах з люком і у нас є ще віддалений запуск, передні та задні парктроніки. Пошкодження автомобіля по задній частині незначні, як бачите, потрібно буде замінити кришку багажника, також можливо провести деякі маніпуляції саме по кузовних елементах, і на цьому все. дев'ять тисяч дев'ятсот доларів виграшна ставка. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту, приготуйтесь, двадцять одна тисяча сто дев'ять доларів, плюс ремонт, якого тут справді небагато. А ми йдемо далі. І наступний автомобіль нашого випуску – це Jeep Compass комплектації до вісімдесятиріччя. Трішки краще, аніж Latitude. дві тисячі двадцять перший рік, двигун два і чотири літри, повний привід, пробігу всього тридцять сім тисяч миль, майже п'ятдесят тисяч кілометрів.
Говоримо по комплектації. Що маємо? Звісно, по класиці у нас буде безключовий доступ. Також у нас дев'ятнадцять колеса, вона збільшена радіусу, як ви це вже знаєте. Також в нас повністю шкіряні сидіння, в відмінності від Latitude, вони у нас йдуть комбіновані, тут вони повністю шкіряні. Звісно, з електроприводом спрацювала безпека, вона по класиці без проблем відновиться на нашому профільному СТО. Середній екран мультимедії, шайба керування повним приводом, ну і в принципі то все. Панорами в нас тут немає. Другий ряд, приїхали деякі запчастини. До речі, ексклюзив, класика, ви коли-небудь бачили? Повністю запакований юзер-мануал по Jeep Compass. Гарненький. Ще до того ж, дивіться, тут у нас Limited з червоним дахом, максимальна оптика. Ну, клас. Давайте поговоримо, що з ним не так. Адже, ну, як бачите, по водійській стороні все тут дуже добре, все тут класно. Капот також у нас цілий, передня частина ціла, і от передня права частина, тут вже є запитаннячко. Автомобіль у нас в щось в'їхав, наїхав, влетів в люк або ж на бордюр. Потрібно буде, я думаю, краще замінити крило, також відновити бампер, можливо, його пофарбувати. Накладочку цю потрібно буде змінити. А з дверцятою, ну, до речі, нібито все й добре. Знову ж таки, СТО нам скаже більш детально, що з ним не так. А, я думаю, що тут у нас просто замінити мастило не вдасться, як то кажуть. <laughs> Все ж таки потрібно буде замінювати вузол в зборі, адже у нас і стійка погнута, і вилетів шрус. Ну і ще, можливо, тут є деякі питаннячка, наприклад, до рульових тяг та стійок стабілізатора. Звісно, це у нас таке буде. Але ми зараз тепер говоримо про фінанси. Виграшна ставка на аукціоні п'ять тисяч двісті доларів. Вартість під ключ даного автомобіля без урахування ремонту чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто один долар, плюс оцей от локальний ремонт. Все за автомобіль дві тисячі двадцять першого року. Уявіть собі. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль нашого випуску – це Nissan Ariya в комплектації Engage дві тисячі двадцять четвертого року. Батарея у нас тут на шістдесят шість кіловат. Давайте поговоримо трішки саме про ціни та пробіг. Адже дві тисячі двадцять четвертий рік виграшна ставка одинадцять тисяч триста доларів і пробігу всього чотири тисячі миль. Ну, майже новий автомобіль. І давайте вам трішечки розповім про Арії та які вони бувають. Якщо ми говоримо про передній привід, тут у нас двісті чотирнадцять кінських сил і запас ходу до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Якщо у нас буде батарейка на дев'яносто одну кіловат годину, в такому випадку буде запас ходу близько чотирьохсот шістдесяти п'яти, а, кілометрів на одному заряді. Щось дуже схоже на китайську версію, яку ми робили для вас відеоогляд.
Тепер говоримо про пошкодження. Пошкодження в нас тут дуже схожі на Mazda C X п'ять, які були, адже нас тут позаду догнали, спереду потім він когось поцілував. Як бачите, у нас підзам'ята кромка капоту. Під капотом у нас тут все добре. Ну, це класичний Nissan, Nissan Ariya, ви це могли бачити. Також у нас немає переднього бамперу, підсилювач нібито цілий, тут от нижня частина тут трішечки буквально у нас пішла, тобто ну, ніякої критики в нас немає. Автомобіль на ходу, тільки що от буквально ми його зняли з зарядки, він заряджений, їздить, все у нас добре. Лобове скло залишилось ціле, безключовий доступ у нас на всіх дверцятах. А по салону ми маємо комбіновані сидіння, у нас шкіра, щось схоже нібито на алькантару, а також перфорована, ніби як тканина, нібито як також ця алькантара. Тобто зараз ви можете це бачити. Також у нас, як це було і в китайській версії, у нас вперед-назад їздить підлокітник. Давайте я вам зараз продемонструю на ту сторону. Ну, посадка так, класична Арія. Ми можемо вперед її двигати, назад, також запустити. Все як завжди, екран мультимедії, також панель приладів. Навіть звуки дуже схожі на ті, що були.
Out of charging range. Press button to check.
Так, англійською спілкується з нами. А у нас є пам'ять сидінь, а, звісно, у нас будуть підігріви, клімат-контроль такий же ж самий. Як бачите, бардачки, все у нас таке ж саме. чотири тисячі двісті миль пробігу. Панорами немає. А, для когось це плюс, для когось мінус, шкіряне кермо. Ну, майже новий автомобіль, чотири тисячі миль пробігу. Ще й приїхали запчастини. Давайте поговоримо про них. Говоримо про пошкодження та запчастини. Те, що приємно, ліхтарі залишилися всі цілі, те, що я зараз бачу своїм, скажімо так, от оком. А потрібно буде замінити кришку багажника, адже вона у нас тут лопнула, тут є пошкодження, і всередині вона також, як бачите, у нас пошкоджена. Це, скажімо так, от невеличкий мінус. А те, що у нас тут підзам'ята задня панель, вона без проблем відновиться, ніяких тут проблем немає. І як бачите, до нас приїхали ще дуже схоже, що це передній саме бампер. Так, ну і ще деякі пластики. Це також нам знадобиться в відновленні. Давай поговоримо про ціни. одинадцять тисяч триста доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість даного автомобіля без урахування ремонту вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. І оце от яскравий приклад якісного та вигідного автомобіля зі Штатів, саме електромобіля. Адже у дві тисячі двадцять шостому році у нас вступить саме розмитнення. І тоді такий автомобіль коштувати буде на двадцять-тридцять відсотків, в залежності від того, що у нас там наша влада захоче робити саме по розмитненню на ці автомобілі. А так, вісімнадцять триста п'ятдесят плюс ремонт. Я думаю, що тут його буде не так багато. Звісно, наприклад, та ж сама Tesla буде більш дешева в ремонті, але це щось новеньке, щось цікавеньке. Nissan Ariya зі Штатів. Ідемо далі.
Наступний автомобіль нашого випуску – це цей яскравий червоний Ford Escape дві тисячі двадцять третього року в комплектації S T-Line. Ми про нього говорили з Олегом в топ-покупок. Виграшна ставка вісім тисяч сто доларів, пробігу двадцять дев'ять тисяч миль, двигун один і п'ять літра і повний привід. А вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири долари, два ключі. І тепер говоримо, що ми маємо. Цей автомобіль до нас приїхав буквально два тижні тому, і ми вже встигли його трішечки підзібрати. Адже в нас вже стоїть новенька фара, а також стоїть докатка. У нас тут були питання з ходовою частиною, також з підрамником. А бампер, як бачите, поки що його накинули. Також у нас підзам'ятий якраз таки от капот. Далі в нас є локальне пошкодження переднього правого крила, а також немає дзеркала. Ну і тепер ми проходимо до комплектації. Безключовий доступ. Також працювала безпека. А саме у нас спрацювали штори, також подушка в сидінні водія, далі ноги і, наскільки я пам'ятаю, також ще в нас подушка в кермі водія. Великий екран мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Оце от яскравий приклад також якісного та вигідного автомобіля зі Штатів, адже це у нас максимально свіжий рік, гарна виграшна ставка, гарна комплектація, ну і в загальному стан. Червоний яскравий. Ну от, мені подобається просто яскраві автомобілі. У нас повністю автомобіль затонований, також є панорамний дах, як ви зараз бачите. У нас е, шкіряне мультикермо з перфорацією, з червоною стрічкою. І от зараз, якщо сюди заглянути, у нас тут бункер, і, до речі, на вулиці зараз хоч і плюс тридцять, всередині тут не так жарко, як в інших автомобілях. Оце от, ну, приємно. Ну, тут я радий за нашого щасливого клієнта, за власника, що у нас такий гарненький автомобіль. До речі, ззаду лежить фара, якраз таки пошкоджена. Ну і по задній частині. Що ми тут маємо? Надпис Escape, повний привід, задні парктроніки, камера заднього виду, а також, о, давайте не дуже сильно буду підчиняти, у нас є електропривід багажнику, якраз таки тут ще додаткові запчастини та коврики. Ще раз нагадую, вісім тисяч сто доларів була виграшна ставка на аукціоні і вартість під ключ в Україні вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири долари. А тепер говоримо про B M W три два вісім еф тридцять в дуже гарному стані та М-пакеті. І останній на сьогодні, але не менш цікавий варіант, це B M W три два вісім еф тридцять, як я вже казав раніше, дві тисячі шістнадцятого року в М-пакеті. Зараз цього не зовсім зрозуміло, не так його можна побачити, але ми бачимо, що тут справді мінімальні пошкодження. Як бачите, у нас підсилювач бампера, ну, якщо він не цілий, то він майже цілий. Тут у нас двигун, звісно, два літри і, що саме цікаве, задній привід. Пробігу всього шістдесят дев'ять тисяч миль, тобто сто десять — сто п'ятнадцять тисяч кілометрів.
Отут от стоїть уже у нас лед-оптика. У нас трішки підзам'ятий капот, це не побажання власника. Він захоче замінити, відновити, це ж знову ж таки вже. Як бачите, абсорбера в нас немає, радіатори всі цілі і крила також, ну, на перший погляд, цілі. Лобове скло також ціле. Під лобовим склом ми бачимо, що у нас тут є проекція, люк, безключовий доступ. А в салоні вже тут починається магія. М-пороги, М-накладки на пороги, М-кермо. У нас спортивні сидіння з атаманками, ну або ж там виїжджаючий оцей так званий валик. А, пам'ять сидінь, електропривід, звісно, це все у нас є. Також у нас БМВшники, напишіть, будь ласка, це М-приборка чи ні, бо я не зовсім розумію саме у цих от саме історіях по Б М В. Точно знаю, що це М-кермо. Також підігрів передніх сидінь, двозонний клімат і великий екран мультимедії, саме широкий. Це також те, що я знаю. А з цікавого, в нас сіра стеля, музика Harman Kardon. Ідемо тепер далі. На цьому сюрпризи не закінчуються. Коли я її зустрічав перше, побачив, такий думаю, ого! Адже до нас разом з автомобілем приїхали накладки на е, бампер, так звані ці от ноздрі. Уявіть собі. Також разом з автомобілем до нас приїхав абсорбер. Також приїхали ще якісь там додаткові запчастини. Навряд чи зараз я багажник відкрию, адже вони тут заховалися. Але ну, з автомобілем багато приїхало запчастин, тобто хтось пробував її відновити, але потім зрозуміло, що недоцільно відновлювати автомобіль, якому дев'ять років. Говоримо про задню частину. Задні ліхтарі вже у нас лед, задня парктроніка, як бачите, у нас триста двадцять вісім. І тепер говоримо про ціни. Адже вона була виграна на аукціоні недешево, п'ять тисяч чотириста доларів. Але у нас тут пробіг невеликий. Вартість під ключ даного автомобіля без урахування ремонту п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Немало. Але в той час ми маємо живу, свіжу бі ем дабл ю еф тридцять в М-пакеті з перевіреною історією. Справді в живому стані. Ну от ви подивіться ще раз, які у нас тут сидіння. Кермо так, воно перешиється, але знову ж таки, ну, це не проблема. І в даному випадку це іграшка для нашого клієнта. Адже ці автомобілі не купуються з раціональної точки зору, коли е, рахується вартість автомобіля на рік, на кілометр пробігу. Тут важлива емоція. І цю емоцію наш клієнт отримає. На цьому будемо завершувати наш випуск. Друзі, напишіть в коментарях, який з сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Адже ми говорили як про прагматичні автомобілі, так і як таку автомобіль емоцію, електромобілі, гібриди. Тобто, ну, Дизеля тільки у нас не було. А що б обрали ви для себе? І який автомобіль вам сподобався більш за все? А якщо вас цікавить купівля автомобілів зі штатів, то ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Ми вам підберемо якісний та вигідний варіант напряму з аукціону. Проконсультуємо вас безкоштовно, що зараз потрібно купувати, що не потрібно, що а, рекомендується і в який бюджет можна підібрати той чи інший автомобіль, або ж під ваш бюджет можна підібрати якийсь автомобіль. Всі посилання будуть під цим відео. Мене звати Владислав, з вами була компанія O T S Logistics. Дякую і до зустрічі.